Вітаю, друзі! Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц заговорив про масову депортацію людей із Німеччини після своєї поїздки до Ізраїлю. Він наголосив, що саме людей, він не сказав арабів. Ну, Німеччина, толерантність, в них там Гітлер був. Ось, і от ті всі нацизми, вони бояться називати, але зрозуміло, про яких людей говорить Шольц. Він вважає, що країну мають залишити всі, хто не має права там залишатися. Про це пише Шпігель. Так ось, що стосується арабів. Шольц відвідав Ізраїль. Він побачив своїми очима дещо, ну і, звичайно, що дуже багато цікавого йому в Ізраїлі розказали про звірства арабів. Коли Шольц перебував в Ізраїлі, туди навіть прилетіло дещо, і Шольц вимушений був просто на вулиці впасти на землю, щоб його не зачепило осколками. Ну, його, звичайно, там нічого не долетіло, не зачепило, але враження в нього від цього залишилися колосальні. От би він приїхав в Україну і попав би під такий якийсь обстріл, може би теж деякі висновки зробив, що треба не тільки арабів з Німеччини погнати, а ще представників деякої недонаціональності. Так от, він заявив, що шокований тим, що відбулося в Ізраїлі 7 жовтня. Цитата: «Ми стоїмо на боці євреїв. Держава зробить усе можливе, щоб захистити життя євреїв у Німеччині. І як громадяни цієї країни ми не дозволимо розділити себе. Напади, образи чи травми, завдані євреям, є нападами на всіх нас». Кінець цитати. Шольц зауважив, що в Німеччині є ті, хто живить ненависть до Ізраїлю, і влада повинна за цим уважно стежити. Ну хто ж це такі, цікаво? Хто ж це наїхав мільйонами і їх радо з обіймами розкритими приймала канцлерка Німеччини, найкращий друг і товариш Путіна? Ось, хто ж це може бути, цікаво? З одного боку, це імміграція робочої сили, яка нам потрібна, і є ті, хто шукає притулку, оскільки є об'єктами політичного гноблення. З іншого боку, це означає, що всі, хто належить і до жодної з цих груп, не можуть залишитися. Ті, хто не належить до, відповідно, робочої сили, яка прибула в Німеччину, до тих, хто шукає притулку через політичне гноблення. Якщо ви не є такими, то ви не можете залишитися в Німеччині. Тому ми обмежуємо нелегальну міграцію до Німеччини. Надто багато людей прибуває, сказав Шольц. Ну ось, читаємо між рядків: араби геть з Німеччини.